Мир вам! Сьогодні кожен із нас щось потребує. Хворий потребує лікаря, голодний – хліба, самотній хоче мати якусь друга. Кожна людина щось потребує. А що потребує грішник? І грішник може великий список такий дати. От це мені потрібно, це, це, це. І Слово Боже дає відповідь нам, що потребує грішник. Грішник потребує Спасителя. Грішнику потрібен Спаситель. І Спаситель є Ісус Христос. І перший вірш, це записаний в книгі Колосянам, 2 глава, з 2 вірша. 2:2. Щоб серця їхні утішились, поєднані в любові, для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога, Отця і Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Таку думку відкриває нам апостол Павел, що якщо ми звернемося до нашого Господа, то що буде нам? Всі скарби. Кожна людина, щось, ми вже це перерахували, що кожній людині щось потрібно. Учням, які навчаються в школі, потрібно що? Щоб закінчити скоріше день. Така думка є, да? І думає людина, що я закінчу школу, мені буде легко. Я собі заживу. Хорошо, все в мене буде добре. А що студенти говорять?
Як добре було в школі.
Добре було в школі. Ну коли ми були в школі, чи цінили ми те? Ні, ми думали, що я виросту, піду навчатися, там не буде батьків коло мене, і я буду там все. Потім студенти думають, що коли я вже закінчу це навчання, от тоді я заживу. Все вже, тоді все буде в мене добре. Я вийду заміж, женюся, і все буде добре. І ми завжди себе тішимо надією, що колись буде добре. І життя наше проходить, і сьогодні ми не маємо, люди деякі не мають благословення, бо то, що не цінять те, що мають. І таке є розказ, яка людина мала такі фрукти, які надгнивали. І їй шкода було їх викинути, і вона кожен день дивилася і брала ті гнилий фрукт, і обрізала гниле і з'їдала. І кожен день вона перебирала свій ящик, перебирала і перебирала, і там постійно знаходила що? Гниле. І так дійшла вона до краю, що весь ящик гнилих вона з'їла, І так і не скуштувала чого?
Здоров'я.
Здорове яблуко або то, який там фрукт у неї був. І ми думаємо, що от потім я зможу щось, не цінячи те, що маю. Вона могла би взяти ті гнилі, викинути і їсти би добрі плоди. І ми також у житті обираємо це життя цього світу і все, що жаліємося, але Христос пропонує нам самі більші багатства. Йов нам відкриє ще одну таку добру мудрість. Йова, 14 глава. Цей чоловік, ми знаємо, що пережив немало труднощів. 14 глава, 4 вірш. Хто народиться чистим від нечистого? Задає питання. І відповідь – ніхто. Для того, щоб очистити особливо білі речі, то жінки мають багато різних порошочків. Гелі різні, різні такі препарати, які що можуть відбілити. Чоловік каже, що ту річ можна ще носити, да, вона ще не така грязна. А жінка що каже? Викинь, або треба її стирати. Кожного із нас різний підход до чистоти і до святості. І ми родилися на цій землі від наших батьків, які також мають то наслідство грішне, і ми також маємо гріхи. І така відповідь. Якщо ми на цьому закриємо наші роздуми і скажемо, от ми не чисті, ми народилися грішні, на цьому все. Но Біблія дає нам таку радісну думку, що це ще не все, що можна очиститись. І сьогодні ми дізнаємося, хто нам насправді потрібен для того, щоб ми могли очиститися і бути чистими. 8 глава Римлянам, вірш з 5 вірша. 8 глава Римлянам і 5 вірш. І далі. Ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, а ті, що за духом, про духовне. Ми, коли вранці відкриваємо очі, ми думаємо про духовне чи про тілесне? Кожний по-різному. Но я думаю, що про тіло нам нагадує, що нам потрібно зробити вранці. І в першу чергу ми зробимо всі тілесні процедури, все, що потрібно, і вже перед самим виходом ми можемо згадати, що за кого ще можемо згадати. Помолитися треба. Подякувати Богу.
І що ми перше виберемо? Або ми перше відкриємо глаза і подякуємо Господу, а потім займемося своїми справами, або тіло нами буде командувати те, що воно просить. Помисли тілесні – то смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому що помисли тілесні ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. А ті, що живуть за тілом, не можуть догодити Богові. Ви ж не за тілом живете, а за духом. Якщо Дух Божий живе у вас, коли ж хто Духа Христова не має, той не його. Чи маємо ми Духа Божого? Дух Божий – це то добро, яке Господь дає кожному із нас. І 10-й вірш. А коли Христос у вас, то ваше тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Тепер, якщо ми грішимо, якщо ми робимо щось недобре, то який дух ми є? Біблія нам говорить, що дух не Божий. Бо якщо би був Дух Божий в нас, то що би? Було б тіло мертве для гріха. Ми знаємо, що мертва людина грішить чи не грішить мертва людина? Мертва людина не грішить. І тут пише, якщо ми прийняли Христа в своє серце, то ми будемо мертві для гріха, для того всього недоброго. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Отже, брати, ми не є боржниками тіла, щоб жити за тілом. Коли ж ви живете за тілом, то помрете, а коли духом умерщвляєте вчинки тілесні, то будете жити. Бо всі, що водяться Духом Божим, сини Божі. Апостол Павло писав римлянам, що сини Божі або діти Божі. Наскільки це високий стандарт бути дитиною Божою. І каже, якщо ми приймаємо Христа, то тіло наше духовне то вмирає, не духовне, а тілесне вмирає, а духовне життя з Христом буде жити вічне. Вічне життя. Бо каже 10, а коли Христос у вас, то ваше тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. Ми, бо живучи на землі, в цьому нашому тілі, перестанемо грішити. Це наша ціль, головна ціль цього життя, щоб ми, живучи тут на землі, перестали грішити. Євангелія від Івана, 3 глава, 3 вірш.
Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Це історія про Нікодіма. Прийшов учитель Ізраїля, який учив народ інший, за ним, можна сказати, на нього рівнялися, і прийшов, запитував такі прості питання. І Христос каже, тобі потрібно родитися. І відповідь була така, Нікодім каже йому, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти знову в утробу матері своєї та й народитися? Таке питання задав Нікодім. Розумна людина, освічена людина. Такі питання задавала. І Ісус йому дав відповідь. Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже. Води і духа. Люди, які прийняли хрещення Ісуса Христа, які Христос навчив учнів своїх, був Йоанн Хреститель, який хрестив, учні хрестили. Що це означає? Що людина заключила завіт з Господом, прийняла водне хрещення. Наступне що? Добре. Хрещення приймають люди, багато людей. А наступне що каже? Від води і духа. Що таке дух? Ми читали в книгі Римлянам, то Дух Божий, якщо ми приймаємо духа всередину, то ми перестаємо грішити. Хрещення ми прийняли, а чи перестали ми грішити? Вопрос такий дуже широкий, да? Як то кажуть, риторичний вопрос, що можемо казати, що да, ми уменшили грішить, або рідко грішимо. Наскільки це мене, як би сказати, успокаює, якщо я рідко грішу? Я не на кожний, от коли є нерегулюваний железнодорожний переїзд, і сьогодні я буду пропускати потяг, а на завтра я вже не буду пропускати їх. Наскільки я зможу зробити зло тому машиністу або тому потягу? От я йому насолю. От я буду їздити на червоний. Я собі так думаю. По понеділкам я буду їздити, коли виключений, а по вівторкам я буду проїжджати. І, можливо, я буду їздити. Бо не завжди воно включається зарані, він ще їде там за кілометр, і я можу ще й проїхати. Ну, що ми бачимо багато таких моментів, коли людина що? Не встигала. Не встигала проїхати. І що траплялося? Гинув. Гинув водій, гинули пасажири. І от це коли ми граємося, коли кажуть, що я буду грішити не часто, а буду грішити рідко.
І сьомий вірш хотів би тут прочитати із книги Іоанна. Не дивуйтесь тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Вам це кому? Це мені, кожному із нас потрібно народитися згори. Народитися згори – це означає прийняти Ісуса Христа в своє серце. Перша глава Івана і четвертий вірш. У ньому життя було, і життя було світлом людям. Тут говорить про Ісуса Христа. Ми читаємо інші вірші з Біблії, каже, ви світло для світу. Ви є письмо, яке читають. Якщо ми прийняли Христа, то ми повинні світити іншим людям, так як Христос, живучи на землі. Як то зрозуміти тілесне і духовне? Ми відкриємо книгу Перше послання апостола Павла Коринфянам. Коринфянам 2 глава, 14 вірш. Душевна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. А духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. Хто пізнав розум Господній, щоб міг пояснити його, а ми маємо розум Христа. Так, ті слова записав апостол Павел. Якщо ми приймаємо Христа, то ми маємо і розум Христа. Ті думки, які Христос дає нам через Духа Святого. Багато людей, читаючи Біблію, не розуміють її. І кажуть, що тут нічого не зрозуміло. Тут так сложно все. Но Господь каже, я вам відкрию і дам вам ту думку, щоб ви могли зрозуміти. Книги Дії апостолів, 4 глава і вірш 12. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким надлежало би нам спастися. Багато людей знаходять собі різних лідерів, які кажуть, що цей чоловік мене спас. І дійсно, людей спасали із куди? Із огня витягували, із води, із різних, кажуть навіть врачі, от каже, особливо людина, яка умирала і не могла знайти врача, і каже, цей врач мене спас. А що нам говорить Слово Боже? Хто нас спасає? Ісус Христос. Це єдиний Спаситель, який дає нам спасіння.
І коли ми приймаємо Христа, апостол Павел римлянам говорить у 7 главі 16 віршові, 7:16 римлянам. «Коли ж я роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь з законом, що він добрий. А тому вже не я роблю це, а гріх, який живе в мені». Буває таке питають, ну чому ти це зробив? Особливо батьки питають дітей, чому ти це зробив? І дитина що каже? Не знаю. І в нас, ми читали в минулих віршах про те, що в нас є Батько Небесний. Він мене питає, чому ти це зробив? А я кажу, не знаю, чому я це зробив. Так сталося. Бо знаю, що в мені то в тілі моєму не живе добро, бо бажання добра є в мені, але щоб виконати те, того не знаходжу. Бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Так апостол Павел мав такі переживання і труднощі в своєму житті. Він одне хотів, а що? Виходило не завжди добре. Також і ми, буває, хочемо щось добре, а не завжди в нас виходить. І 24-й вірш в 7 главі. О, нещасна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерті? Хто може визволити нас? Тут є у місті тюрма, де сидять люди, і в них є надія вийти оттуда. І тут задає питання, хто визволить мене? Звідки мене визволяти? Хто із нас тут раб? Є тут раби? Чи є тут люди, які закриті десь, когось не випускають? Ми всі вільні. А що тут задає питання? Що я нещасна людина. Хто мене визволить від цього тіла смерті? І 25-й вірш. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той же самий я розумом моїм служу закону Божому, а тілом законові гріха. От людина розділяється думками з Господом, а тіло собі робить, що хоче. Но ми розуміємо, що Господь буде судити за наші справи. Те, що ми зробили, за те буде нам суд. Євангеліє від Іоанна, перша глава, 51 вірш.
Про ангелів. Яку участь приймають ангели? Іоанна 1:51. І говорить йому: істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкритим і ангелів Божих, що піднімаються і спускаються до Сина Людського. Коли Адам і Єва згрішили, то їх попросили що? Вийти. Вийти із саду того єдемського, з того добра, йдіть сюди. І вийшло таке, як пропасть, яку не мали доступу. Ну що говорить Христос? Що є зв'язок між небом і чим? І землею. Ангели, які допомагають нам, які служать, які служили Христу, також і служать і нам, допомагають нам. І ми маємо той зв'язок із, пише, і спускаються до Сина Людського. Син людський – це Ісус Христос, який тут був на землі. То читаємо, що ангели служили Христу. Но також ми віримо, що ангели допомагають і кожному із нас. Декілька віршів на завершення хотів би зачитати нам книга Якова. Якова, перша глава і вірш 17. Всяке добре давання і всякий досконалий дар сходить згори від Отця світів, у котрого немає переміни і не тіні зміни. Бог, який не міняється. Бог, який нас любить, який нас полюбив і віддав своє життя за нас. І дає нам яке? Все добре. Ми своїм дітям бажаємо, що дати своїм дітям? Саме лучше. Навіть те, що і в мене немає, я хочу віддати своїм дітям. Чому? Бо то, що я їх люблю. Навіть сам можу щось не доїсти або щось собі не мати. Добрі батьки діляться своїми дітьми. І також Батько наш Небесний, Він хоче нам дати саме краще із того, що Він має. Що таке саме краще? Це вічне життя, яке Господь пропонує. І останній вірш, це Євангеліє від Івана, 14 глава, 6 вірш. Кожний з нас вибирає своє життя. Діти планують, виростають, знову планують. І коли вже ми дуже дорослі, у нас кожного свої дороги, кожного свої плани. 14 глава, 6 вірш Євангелія від Івана. Ісус сказав йому: «Я дорога і істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ми можемо прийти до нашого Батька Небесного через Ісуса Христа. Ісус Христос то є центр, до якого ми можемо схилитися на коліна і попросити мудрості, захисту і благословіння. І Господь каже, що я дарую вам, тільки попросіть.
І окрім прошення, ми читаємо, така молитва є «Отче наш». І там є дуже гарні слова: «Нехай буде воля Твоя». Чия воля? Не моя воля, а воля Божа. Будемо вдячні Богу, що у нас є захисник, що у нас є адвокат на небі, і коли ми будемо мати потребу, ми можемо звернутися в будь-який час, і Господь нам допоможе. Будемо вдячні за це все Богу. Амінь.
Амінь.